Диалез, еще что-то. Мы по чуть-чуть раздаем. Просто есть такие маленькие,
Можно
раздадим как бы там во время.
Мама, можно расскажу стишок?
Да.
Одну надо, одну.
Белый котик спит на лаве через нашего двора. Крылы, то есть это не стишок, да. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Что не учили?
Рассказывай.
Выбегай поскорее, посмотри на деревья. Прилетели, прилетели, стайку встретили. Летели, а мороз красный нос и в рябинку хорошо угостил, хорошо похвалил. Зимним вечером ярко-алый
Помахай ручкой дяде.
Дядя, покажи меня.
Так що діти живуть тут без батьків, а наші військовослужбовці, як це не парадоксально, які вже більше ніж півроку знаходяться тут, далеко від своїх сімей, не бачать своїх дітей. Вони просто були потрібні одні одним, і тому ми підтримували постійний контакт. Після обстрілу міста Краматорська, в тому числі і оперативно-військового відділу Краматорська, ми були на ділянці відповідальності з товаришами, але коли отримали дзвінок від директора навчального закладу Раїси Іванівни Мусієнко, командир негайно дав дозвіл на виїзд машини. І ми безпосередньо, в тому числі я, займалися супроводом їх сюди, в більш безпечне місце. Не знаю, наскільки доцільно його зараз називати, мабуть, не будемо цього робити. Ну і зараз тут, хоча й на певній відстані від відділу, ми вже не можемо їздити такими чисельними групами, але стараємося якось навідувати наших підопічних, з якими ми вже близько подружилися. Ми вже впізнаємо їх, вони впізнають нас.